Вас турбує високий тиск, пришвидшене серцебиття та біль в області серця? Скористайтеся цим фітокомплексом, який складається з наступних препаратів. Капісудин сприяє зниженню артеріального тиску, відновлює еластичність капілярів, зменшує розтяжність вен та веностаз, покращує мікроциркуляцію крові. Вітакард нормалізує підвищений артеріальний тиск при гіпертонічній хворобі, вегетосудинній дистонії. Знижує частоту серцевих скорочень, нормалізує серцевий ритм, збільшує силу серцевих скорочень. Відновлює еластичність судин, нормалізує артеріальний тиск та попереджає крововиливи. Нервостабін знімає напади тахікардії і біль в області серця, знижує артеріальний тиск, полегшує дихання. Має спазмолітичну дію, тому допоможе зняти постійні головні болі. Допомагає боротися зі стресом і втомою, сприяє відновленню нервової системи.